Через довгий, іноді тернистий шлях постійного навчання ми прокладаємо дорогу до успішного майбутнього. Прийнято вважати, що вища освіта – це запорука надійного майбутнього, а деякі вважають, що диплом – це не головне. Сьогодні запитаємо криворіжців, що вони думають про вищу освіту – потрібна чи не потрібна?
Взагалі потрібно, як би мовити, да.
Так, взагалі, ну, на мою думку, вища освіта потрібна хоча б для того, щоб соціалізуватися, якісь соціальні навички набувати. А вже чи буде людина працювати за цією освітою, ну це вже її вибір. Можливо, в неї більш схильність до якоїсь іншої сфери буде. У мене юридична освіта.
Ну, я зараз автоматизація, комп'ютерна інтеграція та робототехніка підприємств.
Я взагалі педагог за освітою, для мене актуально. Зараз я дуже хочу, щоб у мого сина теж була вища освіта. Тому ми все для цього робимо.
Образовані люди востребовані, як так кажуть. Не знаю, в мене немає вищого образування, освіти. І вона мені не знадобилась. Тому я вважаю, що потрібно, мабуть.
Потрібно, все ж таки потрібно, але треба обирати її по зову свого серця і тоді вже не по рекомендації батьків, <laughs> бо це не зовсім може бути влучно, але відчути то, що ти хочеш, і вже від цього відштовхуватись. Це коло спілкування, якісь нові знайомства, які теж посприяли в моїй там подальшій діяльності. Тому я вважаю, що це якийсь такий старт, який повинен бути 100%.
Це важливо, потрібно, завжди було потрібно. І можливості у всіх різні. Це кожен для себе вирішує.
З нею можна багато чого добитися, а можна і багато чого не добитися. Ну так, ну, корисно мати вищу освіту, корисно, чим не мати її.
Потрібна, але для деяких професій, як людині, дивлячись, які професії вона хоче її використовувати. Тобто юридична освіта – це обов'язково потрібна вища, щоб були, ну, <laughs> образовані. Ось, досвідчені, освічені. А так, якщо, допустим, майстер манікюра, то якщо у людини душа лежить до майстра манікюра, я вважаю, вища освіта, ну, не потрібна.
Мозок потрібно розвивати. Я думаю, що потрібно, дуже потрібно. У нас але так, потрібно тим, кому вона потрібна. Якщо людині вона потрібна щось думати далі, діяти і десь працювати, то він хай сам собі обирає оце. Ну, навчатися чи не навчатися. Просто йти так, що для галочки, то це вже не треба.
Кожен вибирає своє, але можна і мати середню спеціальну освіту і працювати по цій професії, розвиватися по ній і мати великий успіх.
Да.
Я думаю, на даний момент зовсім не потрібна вища освіта, тому що зараз дуже багато усіляких курсів.
Я думаю, в інтернеті зараз можна набагато більше чому навчитися, ніж в якомусь університеті.
По-перше, це рівень розвитку людини. Це одне. Друге, нам потрібні професіонали.
Звичайно, потрібно. У мене дві.
Зараз і без вищої освіти можна. Я економіст, але без вищої освіти я закінчила технікум. Потім і на заводі працювала, а тепер фотограф. <laughs> Вивчилась, отримала сертифікати. Ну, це не вища освіта, але це курси, які дали багато дуже практики, і тепер я фотограф. Тобто <laughs> вища освіта не дуже зараз важлива, я вважаю.
Зважаючи, яка професія. Є професії, які без диплому не можуть допускатися, такі як лікарі та техніки. Я думаю, що стаж роботи більш потрібен, ніж диплом. Бо коли ти працюєш над цією професією, ти вже розумієш, що і як воно робиться.